Доброго дня, мої шановні глядачі! Відповідаю на ваші коментарі. Почала проскакувати інфа, що Залужний Генштаб НАТО очолити може. Тож актуально, гадаю, подивитися на Кельтському хресті, на розкладі Кельтський хрест, чи очолить Залужний Генштаб НАТО протягом 3 місяців. Давайте глянемо. І питання для Кельтського хреста буде звучати так. Валерій Залужний та посада в Генштабі НАТО. Посада очільника НАТО. Чи очолить Валерій Залужний Генштаб НАТО протягом 3 місяців від поточного моменту? Сьогодні 12 лютого. Протягом 3 місяців, так. О, впала. Так, карти Валерія Залужного. Відкриваю. Ресурс його, ресурс. Ну, хочу сказати так, поки що в нього ресурс обнулений, тобто він якби ресурс, щоб зайнятися чимось новим. І для цього в нього є багато енергії. Далі, його роль. Його роль, що він має зрозуміти, зробити. Він має зрозуміти і зробити, щоби спрямувати свою енергію, його роль взагалі, спрямовувати свою енергію в якесь конструктивне русло. Ні в якому разі не, ну от карта втоми, от, скажімо так, перекваліфікуватися або перейти, але ні в якому разі не занепадати власній енергії, не давати занепадати власній енергії і спрямувати її, збалансувати в потрібному напрямкові. Далі, опасіння. Опасіння. Я не буду говорити його опасіння, вибачайте. Я знаю, що. Так, тепер посада. Посада. Ну, що тут? Карта хитрощів.
Карта хитрощів. Крадуть в нього, крадуть, крадеться якийсь прорив, крадеться прорив внаслідок якихось паперових ну, тяганин, ну, от щось таке, от затримує прорив якісь правові аспекти, документальність. Ну, от якось так. І ставлення, ну, безсилля. Ставлення посади до Залужного, безсилля. Безсилля. Їм такі не потрібні, я вам так скажу. Безсилля перед Україною. Ви розумієте, про що я говорю. Їм такі не потрібні. Так, минуле. Минуле. Ну, ніби була пропозиція, бачите, ніби була пропозиція. Як допомога у скрутну або при перехідному моменті, але вона якби не дійшла до свого фіналу. Тобто ніби було як завлікалочка, запрошення були, або були якісь, ну от, а не хочеш ли ти піти туди та туди, то, ну, якби, знаєте, воно не дійшло до своєї кінцевої точки. Якби так воно було, то можливо. Так виходить, от просто як обіцянки або пропозиції, або якби між іншим, а не розглядав би ти такий варіант, ну якби між іншим. В теперішньому, бачите, трійка пентаклів перевернута, тобто нема тут колективної праці. Знову ж таки, якісь свої правила, свої цінності, свої маніпуляції. Ну, немає згоди того, що не співпадають цінності, методи роботи, методи застосування ну, от, інструментів для роботи. Немає тут співпадіння, немає тут єдиного спільного. Майбутнє перший місяць, так, ну, апатія, апатія. І якось гучна апатія, знаєте, як щось вони можуть змінити курс. І, ну от як, що вони пообіцяли, те вони забирають. Апатія від неспроможності вийти в конструктивний діалог, або іншими, або вихід в конструктивний діалог руйнується. Ну, от, другий місяць від поточного моменту. Що тут?
Ну, дивіться, знову ж таки, король мечів. Це може бути сам цей Генштаб НАТО. Страхи якісь, накрути, сумніви. Сумніви. Закриті перспективи. Ну, я вам ще раз говорю, їм такі не потрібні. І третій місяць без вибору. І зависає. Ну, скажімо так, якщо взяти дослівно, от вибір, вимушений вибір, ну, якщо пообіцяли, виконуйте свою обіцянку. Знаєте, от це от як вимушений вибір, але він в підвішеному стані ще. Післясмак, знаєте, такий може бути, але ще в підвішеному стані. Ну, слухайте, я не бачу ще, я не бачу, що протягом 3 місяців. Ну, давайте взагалі спитаємо, чи є перспектива Валерія Залужного очолити Генштаб НАТО. Чи є в нього перспектива? Ну, там проти, там є люди, які проти. Оцей костяк, от імператор перевернутий. Якби був так, прямий, було б так. А так, імператор перевернутий, тобто він як очільник Генштабу, він перевернутий. Розумієте? Тому я не бачу, поки закриваю. От перспектива, вона ще не на посаді, не на посаді, то не може він очолити оцей от за королем Пентаклів, це от спільнота, оця от Генштаб. Він там не очільник. Вибачайте мене за погані новини, але говорю так, як є, так, як я бачу. Ну, дуже важко. І знову ж таки говорю, їм такі не потрібні. Ну, я маю на увазі українці, інший менталітет, неспівпадіння цінностей, правил, досягнення мети. Ну, зовсім різні, як плюс і мінус. Так, ви скажете, вони притягуються, але якщо взяти в іншій площині, то це абсолютно різні виміри розуміння ситуації, Тому я не бачу цього. Можливо, давайте ще потім зроблю розклад. Але, ну, щодо НАТО я не вірю в це. І карти говорять, що ні, ні, я от з огляду на карти вам говорю таке. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Україна понад усе. До побачення!